Трактор заглох. Перестала солярка йти. У мене тут фільтр, я буквально на днях поміняв, бо перед тим вже таке було, прецедент заглох. Тому цей фільтр забитий. Тому що в мене на баку немає ніякого. Тут така проста система фільтрації. Взагалі ніякого фільтра не було. Лише фільтр тонкої очистки. От з самого початку не було ні отстойника, бо тут його по суті незручно вчепити. Тому одразу після покупки оце дизельний такий е, одноразовий. Я їх вже багато такого типу. Врізуєш, як вже забитий, багато сміття, він прозрачний, то видно, викидаєш. Тому я думав, це фігня така. Там теж на горі орав і трактор заглох був. Солярка не йшла. Купив, поміняв, почав орати, фігня. Фільтр сухий, тобто з бака не йде. Тому якось закачав, що був добіг додому. А сьогодні тот узол, там краник з бака йде. Тому подобне, все розібрав. Спочатку тут розсоєдинив, солярка не біжить. Ясно. Розібрав. Був забитий, де тут оце прикручується шланг. Та канавка досить була забита всяким. Ну, витирається лійка, тому подобне полотняним атома. З нього ворс остається. Ну, я так просто думаю. Типу такі ворсинки. І та канавка була досить забита то. А чому не йшла? У мене два місяці тому поплавок у баку відвалився. Їздив за дровами ще тоді. По бездоріжжі, колдибина, він яким чином випав. Ну, поплавок, а далі йде е, металічна така проволока, і, і він цією фігньою оцю якусь <laughs> така теж очевидно і невероятно, заткнув цю дірку, теж солярка тоді не йшла. Я в бак посвітив, ту фігню дістав, але як діставали через пробку, через горловину, поплавок все-таки більший, то частинка від нього відколупалася. І в баку остався. І що ця частинка заткнула цю дірку в баку. Ледве її якось витягли. Бак із то дістав я таку, зробив дистанційну таку фігню. Посвітив собі в баку, дістав. Наразі все чітко працює. Може здатись неймовірним. Ось така штука. Це поплавок.
Рівня палива. Датчика рівня палива. Можна заткнути кінцем отвір в баку, як це відбулося у мене. Так що випадки бувають всякі. Сподіваюсь, відео було корисне. Дякую за перегляд.